Недавно побачив цікаве порівняння, метафору, якою хочу поділитися з вами. Уявіть, що цей стакан з водою – це наше життя, таке, яке воно є. А ось це – це негатив, який нас оточував, який відбувався в нашому житті. І наше життя ним помаленьку та й наповнювалось. І зараз мені потрібно потратити весь свій час, щоб очистити це. Ну так, піщинка за піщинкою, концентруючись лише на негативних подіях, на те, як мені не везло, на те, як певні люди переходили мені дорогу в житті, на своїх невдачах, на своїх падіннях. Але погодьтеся, це може зайняти вкрай багато часу, і в стакані вже може нічого й не лишитися. Але є інший варіант. Можна не концентруватися на негативі, а сфокусувати свою увагу на тих речах, які наповнюють наше життя. Це подорожі, це нові знайомства, це цікаві люди, які появляються в нашому житті, це нові хобі. Я хочу навчитись грати на гітарі. Я хочу навчитися гарно танцювати. Я ходжу на бачату, ще хочу записатись на сальсу. Я хочу розвивати благодійні проекти. Я хочу прожити життя так, щоб воно було з радістю і з користю для мене і для оточуючих. Фокусуючись на схожих думках і наповнюючи життя позитивом, негатив відфільтровується сам по собі. Не можна сказати, що його не існує, але для нього просто не залишається місця. Тому, друзі, якщо ви відчуваєте необхідність наповнити своє життя змістом, відчуттям щастя, радості, зарядитись енергією, зарядити свої акумулятори, рекомендую пройти наш десятиденний курс саморозвитку Super Jump. Після проходження курсу, гарантую, ви будете себе відчувати зовсім іншою, новою людиною. Ви мені ще будете дякувати тисячі разів за цю рекомендацію. Тому пишіть мені в приват або в коментарях «Хочу в Super Jump», і я вам про все розповім.